Вітаю! Ласкаво просимо на наш канал, де ми допомагаємо справлятися з різними психологічними труднощами, які виникають у кожного з нас у повсякденному житті. Сьогодні ми поговоримо про робочий стрес і те, як ви можете навчитися керувати ним, використовуючи A I PSY HELP. Робочий стрес може здаватися чимось неминучим. Дедлайни, багатозадачність, конфлікти з колегами або керівництвом. Усе це накопичується і впливає на наш емоційний стан. Але важливо зрозуміти, що є інструменти і техніки, які допоможуть вам із цим впоратися. A I PSY HELP стане вашим персональним помічником. Наприклад, якщо ви відчуваєте, що емоції зашкалюють, додаток запропонує практичні вправи. Що робити, якщо стрес постійно повертається? У додатку ви завжди можете пройти інтерактивний тест для визначення рівня стресу і отримати персоналізовані рекомендації. Наприклад, це може бути порада розділяти завдання на важливі та термінові, щоб уникати перевантаження, або вправи на візуалізацію. Уявіть себе в спокійному, затишному місці, де ви можете розслабитися і відновити сили. A I PSY HELP також допоможе вам заглибитися у причини вашого стресу. Задаючи запитання ШІ, ви можете зрозуміти, чому саме ця ситуація викликає у вас такий емоційний відгук. Наприклад, це може бути пов'язано з вашим страхом помилитися або з високими очікуваннями від інших. Коли ви почнете розбиратися у цих причинах, стане легше впоратися з ними. Не забувайте про важливість пауз протягом дня. Навіть п'ять-десять хвилин відпочинку можуть суттєво вплинути на ваш стан. Також знайдіть час для активностей, які вам приносять задоволення. І не забувайте про здоровий сон. Це фундамент вашого емоційного благополуччя. Дякуємо, що подивилися це відео. Сподіваємося, наші поради допоможуть вам зробити ваше життя кращим. Обов'язково підписуйтесь на наш канал, щоб не пропустити більше корисних відео, які допоможуть вам працювати зі своїм емоційним станом і досягати гармонії. Ми завжди поруч, щоб допомогти вам стати кращою версією себе.